Добрий день, шановні прикарпатці і аграрії області. Хочу проінформувати вас про ситуацію в області щодо збору ранніх зернових. Насамперед треба зазначити, що під урожай дві тисячі двадцять третього року вся посівна площа, площа складає триста вісімдесят тисяч гектарів, у того, у тому числі зернові займають сто сорок тисяч гектарів. Пшениця займає сорок вісім тисяч гектарів, ячмінь двадцять дві тисячі гектарів, жита та вівса відповідно дві тисячі та чотири тисячі гектарів. На сьогоднішній день на Прикарпатті завершується збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Намолочено триста сімдесят п'ять тисяч тонн зерна при середній врожайності сорок вісім центнерів з гектара, що на рівні минулого року. Зокрема, завершено збирання пшениці, якої намолочено двісті тридцять тисяч тонн при врожайності сорок вісім цілих п'ять десятих центнерів з гектара, ячменю сто сімнадцять тисяч тонн при врожайності п'ятдесят тисяч центнерів з гектара. Крім того, зібрано двадцять дві тисячі цілих три десятих тисячі гектарів ріпаку, намолочено сімдесят вісім тисяч тонн зерна при врожайності тридцять п'ять центнерів з гектара. В цілому жнива в області пройшли добре, хоча через сильні дощі і градобої окремі господарства зазнали втрат врожаю, що погіршило їх фінансовий стан. В даний час зерно проходить доробку і закладається зберігання на елеваторах, йомкості яких в області у нас складають біля п'ятисот тисяч тонн. Крім того, крім того, сільськогосподарські підприємства мають зерносклади місткістю сто дев'яносто тисяч тонн. Наявних потужностей достатньо для зберігання вирощеного врожаю. Високий, враховуючи високий прогноз пожежної небезпеки, повторно звертаємось до керівників районів, до фермерів щодо належного зберігання, забезпечення охорони та пожежної безпеки, місць зберігання грубих кормів та недопущення спалювання сухої трави і соломи на сільськогосподарських угіддях. Одночасно із завершенням збирання зернових культур продовжуються роботи по підготовці до посіву озимих під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. На структуру посівних площ аграріїв під урожай наступного року вплив внесли нестабільна ситуа-, нестабільна цінова ситуація на зерновому ринку цьогоріч та експортна спроможність щодо реалізації вирощеного врожаю.
Продовжується по мірі необхідності закупівля матеріально-технічних ресурсів, це паливно-мастильні матеріали, мінеральні добрива, засоби захисту рослин. Прогнозується повністю забезпечити сільгосппідприємства насінням озимих зернових культур власного виробництва. Щодо ситуації в області з овочами, цьогоріч в області дещо, дещо збільшились площі під посадку картоплі та овочевих культур. Картоплю посаджено на площі шістдесят одна тисяча гектарів, що більше практично на шістсот гектарів відповідно до дві тисячі двадцять другого року. Овочів одинадцять тисяч гектарів. За оперативними даними, на сьогоднішній день картоплі зібрано з восьми тисяч гектарів, що складає тринадцять цілих три десятих відсотки площі. Валовий збір склав сто тридцять шість тисяч тонн, при середній врожайності сто шістдесят вісім центнерів з гектара. Овочевих культур зібрано з площі чотири цілих дві тисячі гектарів, при середній врожайності сто п'ятдесят чотири центнера з гектара, валовий збір овочів склав майже шістдесят п'ять тисяч тонн. На завершення хочу подякувати усім, хто виростив високий урожай зернових культур, що забезпечить населення краю хлібом та овочами.